Всі ці полотна були написані відомими українськими художниками ще до часів незалежності. Усі вони зберігаються в музейному архіві. Нині кажуть організатори виставки, час нагадати людям про їхню творчість, радянське мистецтво, яке і мало собі на меті створити ну таке поза національне. Єдине на базі російського мистецтва, яке б не відрізнялося, щоб люди відчували певно себе якимсь одним народом, це є втрата для художника, тому що індивідуальність це те головне, що має бути в творчості і в мистецтві. І ми маємо це мати за урок. Ми не можемо забути цих людей, як би вони не творили, бо вони не винні в тому, що вони народилися і жили в цей час. Це великі професіонали. Ми маємо в них вчитися. Втім, від теми індустріального пейзажу організатори вирішили відійти. Експозиція має назву Подих природи. Деякі міз цих картин майже 70 років. В них могли ділитися своїм ліричним настроєм художники часів соцреалізму. Бути художником. Це означає, що людина буде творити щось і підніматися до якогось певного професійного рівня, не залишаючись на ньому, на досягнутому, а здобуваючи якісь нові горизонти. Тут дев'ять народних і заслужених. Це гордість України, це художники, які, які роботи зараз ціняться достатньо високо. Серед авторів цих картин народні художники України Євген Чуйков, Олександр Лопухов та Сергій Григорій. А також заслужені майстри пензля Яків Баса, Василь Чегодар на виставці і дві роботи нашого земляка засновника української колористичної школи Григорія Синиці, це мозаїка соломи з фарбованими елементами, це авторська техніка Григорія Синиці. Навіть досвідчені засідники мистецьких виставок кажуть, ця експозиція виняткова. особливість цієї виставки у тому, що вона з фондів музею, і тут дуже цікаво побачити, що і як писали художники десятиліттями тому. Цих робіт я ніколи не бачила, і Мені здається, що вони виглядають дуже сучасно. Враження дуже великі. Роботи з фонду дуже цікаві. Приємно було спілкуватися з людьми і дивитися ці вироби картини. Виставка подих природи відкрита для огляду в музеї-квартирі Григорія Синиці до кінця жовтня. І Кононенко, Олексій Правицький цей день.